Ігнацій вийшов зранечку на ганок свого будинку і потягнувся. Настрій в нього був пречудовий. Хоч вночі й був вже перший мороз, зараз світило сонечко і було цілком тепло. Зараз поснідаю і піду порибалю, подумав про себе Ігнацій. Він часто рибалив, коли мав гарний настрій, а майструвати щось не хотілося. Гном швиденько з'їв сніданок, взяв свою вудочку і, насвистуючи веселу мелодію, вийшов з будинку і направився в сторону місточка через річку. Старий часто рибалив, як була гарна погода. Він зазвичай сідав на краєчко місточка і звішував босі ноги до води. Тільки ноги до води чомусь не дістали. Що це в мене покоротшали ноги? Здивувався Ігнацій, а потім глянув вниз. Ба, та в річці зовсім обмаль води. Дуже дивна справа. Бувало, що навесні води ставало більше в річці, та щоб річка обміліла, таке гном бачив вперше в житті. От халепа, як я тепер ловитиму рибу? Це ж зовсім не цікаво, захвилювався Ігнацій. Настрій моментально зіпсувся. Ех, а мав би бути такий пречудовий ранок. Гном повернувся додому. Ігнацію страшенно нудилося. Цілий час він тільки й думав, як про те, чому в річці стало так мало води. Врешті він постановив, що треба знайти причину цієї халепи. Треба йти вздовж річки, та причина обов'язково знайдеться, подумав гном. Було б чудово відправитися в дорогу з кимось з друзів, котом Людвігом або гномом Густавом. Та обидва були страшенно зайняті, тож доведеться піти в мандри самому. Ігнацій спакував свій мандрівний рюкзак різними необхідними речима, переважно булочками, вийшов зі свого будинку, перейшов дерев'яним місточком через обмілілу річку і пішов вздовж неї лісовою стежкою. Світило сонечко, і попри прохолодний вітерець, йти була сама приємність. Досить скоро знайомі місця закінчилися. Ігнацій час від часу дивився в сторону річки, та поки що нічого дивного не помічав. Води в річці було мало, майже так само мало, як і біля гном'ячого будинку. Стежинка цілий час норовила звернути в глибину лісу, та Ігнацій й далі тримався річки, хоча йому і було неймовірно цікаво, що там криється за лісовими деревами. Десь тут закінчувалося лісове містечко, хоча ліс і надалі простягався аж до самого горизонту. Наближався вечір, в цю пору року темнішає рано, як тут Ігнацій почув розмову з комишів. «Кажу тобі, рибу так ніхто не ловить». «А як ловлять?» «Точно не так, як ти. Дай но мені вудочку, покажу тобі, як треба. Ти хоч черв'яка на гачка вдягнув, розумнику?» Ігнацій зазирнув за комиші. На березі спинами до лісу сиділо двоє борсуків з короткими вудочками у своїх лапах і сперечалися. «Що це ви тут робите?» – запитався, посміхаючи гном. Хлопці аж підскочили з переляку. «Ніколи так більше не роби, в мене ледь серце не зупинилося», – почав сваритися один з борсуків. «Та я ж не спеціально», – виправдовувався Ігнацій. «Ви що, тут рибу ловите? А що ще ми можемо робити з вудочками в руках на березі річки? І що, багато спіймали?» – допитувався гном. «Та якби ми знали, як це робиться», – відповів засмучений борсук. «Ми перший раз ловимо рибу. А ти вмієш рибалити?» «А вже ж вмію. Знаєте, скільки я риби переловив за своє життя? Хочете кілька порад?»
Звичайно, хочемо, в один голос сказали борсуки. Вони вже й не мріяли сьогодні хоча б щось піймати, аж тут їм трапився справжнісінький рибалка. По-перше, має бути тиша. Так як ви голосуєте, жодна риба і близько до вас не підпливе. А по-друге, закидайте вудочку якомога далі від берега, там риби значно більше. Зараз спробую, сказав борсук і закинув вудочку аж на середину річки. Не пройшло й хвилини, як поплавок різко пішов під воду. Тягни її, тягни, закричав гном. Барсук потягнув за вудочку і дістав з води рибину чи не розміром самого рибалку. Та, хоч і пручалася, зовсім скоро опинилася на березі. А ви часом не знаєте, куди поділася вода з річки? Запитався гном, поки друзі намагалися запхати рибину до невеличкого відерця. На жаль, не знаємо, самим дуже цікаво, відповіли борсуки. Залишивши борсуків ловити рибу, Ігнацій вирушив далі в дорогу. Почало темнішати. Гном вирішив, що треба заночувати. Спати в лісі було не дуже комфортно, та іншого виходу все одно не було. Мандрівник зупинився біля високої ялинки та запалив вогнище, постелив на траву пледа, підклав під голову свій рюкзак і, втомлений за день, швидко заснув. Вночі гном прокинувся від того, що зовсім близько його ночівлі хтось голосно сміявся. Ігнацій підвівся і подивився навкруги. Між деревами в темряві світився маленький жовтий вогник. Саме з тієї сторони й доносився регіт. Це привід, точнісінько привід, злякався Ігнацій. Він тихенько пішов в сторону вогника. Сміх ставав все голосніше. Коли гном вийшов з-за дерев, він побачив, що це зовсім не привід. На старому пні сиділа здоровенна сова з книжкою в лапі, а поряд стояв ліхтарик, який освітлював сторінки книжки. Сова підвела одне око на гнома. Нумо, послухай, цього разу король замість сорочки вдягнув штани. Оце так сміхота, ха-ха-ха. Птах знову голосно зареготав. Ігнацій не став заважати сові читати її книжку і повернувся до свого вогнища. Гном спробував знову заснути, та як тільки йому це вдалося, перший сонячний промінчик впав йому на обличчя, і Ігнацій прокинувся. Нічного читача на пні вже не було. Певно, пішов спати, бо ж сови сплять вдень, а не вночі. Гном зібрав свої речі назад до рюкзака і пішов собі далі. Він зовсім не виспався, чи то через сову поцінувачку книжок, чи то через те, що спав він на холодній землі, а в його віці це вже занадто. Ігнацій йшов, йшов, йшов і йшов, аж раптом не побачив посеред річки величезну греблю, навколо якої снували бобри, а за греблею розлилося справжнє озеро. Ось хто був винуватий в тому, що річка стала такою мілкою. На березі озера лежала громада бобрів і засмагала під останніми теплими сонячними променями. Ще декілька молодих бобрів весело хлюпалося в озері. Негідники зробили собі місце для відпочинку. Довелося Ігнацію переконувати бобрів, щоб вони прибрали з річки греблю. Не можна залишати лісове містечко без річки тільки тому, що їм захотілося мати власне озеро. Гном навіть погрозив, що все переповість королю лісового королівства, і тоді їм точно перепаде на горіхи. Бобри для видимості посперечалися та погодилися греблю прибрати. Просто жоден бобер не подумав, що через їхні забави хтось може постраждати.